Всім привіт! По вашим проханням ми сьогодні піднімемо тему артеріальної гіпотензії або зниженого тиску. І дійсно, дане питання погано висвітлюється як в науковій літературі, так і в соціальних мережах. А тому пропоную не робити довгого вступу і одразу перейти до теми. Отож, який артеріальний тиск вважається нормальним для людини? 120 на 80? А от і ні. Тут справа така сама, як і з температурою, як і з нашим пульсом. Чіткої цифри нема. Є лише певні нормальні або референтні значення. І для дорослої людини це від 90 до 139 систолічний тиск та від 60 і до 89 діастолічний. Все, що вище 140 на 90, уже вважається артеріальною гіпертензією і потребує постійного лікування. А все, що нижче 90 на 60, вважається артеріальною гіпотонією і потребує обов'язкового обстеження у лікаря. Та що робити, коли ваш тиск постійно 110 на 70? Або, наприклад, він був 180 на 20, а впав на 110 на 60. Кожен з нас унікальний і кожен організм індивідуальний. А тому, якщо ви прекрасно себе почуваєте при тиску, наприклад, 110 на 70, то й робити з цим нічого не потрібно. Це ваш тиск і це ваша фізіологічна особливість. Однак, якщо зниження тиску супроводжується певними симптомами, такими, наприклад, як головний біль, про це варто поговорити в деталях. У цьому ролику я вжив слово тиск уже 8 разів. Давайте розберемо, що воно означає. Отже, тиск, артеріальний тиск, це та сила, з якою рідина, у нашому випадку кров, тисне на судинну стінку. Будь ласка, запам'ятайте, рідина тисне на судинну стінку. Це нам знадобиться. А тепер давайте розберемо найчастіші причини, чому тиск знижується і що з цим робити. Причина перша – це ортостатична гіпотензія. Це явище, коли наш тиск різко падає при раптовому переході нашого тіла з горизонтального положення у вертикальне.
Це явище, коли вранці з кроваті різко підірвався, стартонув, так сказати, і практично відразу фінішував.
Така особливість є, і більше того, вона прогресує з віком. Що робити? Поступово вставати з ліжка і потроху тренувати наші судини. Як це робити, поговоримо згодом. Другу причину також варто згадати – це медикаменти. Коли ми п'ємо якісь ліки, ми забуваємо, що деякі з них можуть мати побічну дію у вигляді гіпотензії, або самі по собі, або взаємодіючи між собою. А тому перед тим, як вживати ліки, обов'язково ознайомлюйтесь з інструкцією. Причина номер 3 – недостатній сон. Вночі потрібно спати. І не просто спати, а й висипатися.
У нашому організмі є так називаема автономна або вегетативна нервова система. Вона має два відділи – симпатичний та парасимпатичний. Симпатичний відділ відповідає за підвищення тиску і більш активний вдень. Як ми можемо порушити цей баланс? Наприклад, якщо ви не спите вночі, коли має працювати більше парасимпатична нервова система і тиск знижений, то велика ймовірність того, що вдень, коли ви маєте бути в тонусі, ваш тиск буде падати. А тому ще раз, будь ласка, вночі потрібно спати. І також важливий момент. Забуваємо про норматив 8 годин. Це приблизний час. Кожен з нас і індивідуальний, і кожен з нас має знати, скільки йому годин достатньо для того, щоб виспатись. Комусь вистачає 7 годин, а комусь потрібно і 10. Причина номер 4. Нам потрібне здорове харчування. Нам потрібні елементи, вітаміни та інші речі, які будуть тримати наші судини в тонусі і будуть робити їх здоровими. І навпаки, нераціональне харчування і особливо переїдання сприяють тому, щоб наш тиск падав. Причина номер 5 – це знижена фізична активність. Гіподинамія – це дійсно проблема номер 1 21 сторіччя. Вона породжує дуже багато хронічних захворювань та дуже багато станів, які погіршують наше життя. І гіпотензія одне з них. Наші судини мають бути загартованими та тренованими. Вони мають бути готовими до перепадів температур та перепадів тиску. І таким чином ми будемо менш схильні до того, що зниження тиску у нас буде протікати симптоматично. А тому перегляньте свій розпорядок дня. Я впевнений, що більшість із нас дійсно недопрацьовують в плані своєї фізичної активності. Причина номер 6 – це стрес. Він, як і тривога, буває фізіологічний та патологічний. Перший допомагає нашому організму мобілізуватися та долати всілякі труднощі. Другий, навпаки, шкодить. Є така цікава рекомендація, яка звучить приблизно так. Уникайте стресу. Мене цікавить одне питання, як це зробити практично?
Період, коли навколо війна і повна ду.
А тому на допомогу нам прийдуть вправи на релаксацію, когнітивно-поведінкова терапія і не варто нехтувати послугами психолога, який віднайде потрібні слова саме для вас. Та не нервничай ти! Та забий ти, це все фігня!
Тю, це хіба проблема? От у мене оце вчора було, це я тобі щас розкажу.
А якщо серйозно, якщо ви маєте якісь внутрішні конфлікти, з ними потрібно щось робити. Їх потрібно пропрацьовувати, адже психосоматику ніхто не відміняв. Є така теорія, Акцентую вашу увагу, теорія, не приймайте її за чисту монету. Ви чули про таку тварину, як опосум? Він, коли бачить небезпеку, прикидається мертвим. Він може сповільнювати своє серцебиття, може перестати дихати, починає негарно пахнути, його м'язи повністю розслабляються і він ще й ходить під себе.
Останнє повторювати не треба.
Таким чином він уникає хижака, тобто небезпеки. Так само і деякі люди уникають, ніби той опосум, певних ситуацій, в яких їм некомфортно. Цікаве спостереження, що саме такі люди дуже часто страждають артеріальною гіпотензією. Це вам просто один із прикладів. Знову ж таки кажу, це просто теорія, або можете назвати її метафорою. Вона для вас, щоб зрозуміти, що є певні механізми психологічні всередині нас, які можуть викликати зниження тиску. І тому з ними потрібно працювати.
Причина номер 7. Вегетосудинна дистонія по гіпотонічному типу. Якщо ви прийшли до лікаря і вам поставили такий діагноз, подякуйте лікарю, що він недаром потратив 6 найкращих років свого життя і більше до нього не ходіть. Адже в 21 столітті ставити діагноз вегетосудинна дистонія – це вже сюр.
А тепер без жартів. Причина номер 7, найголовніша на сьогодні, це гіповолемія. Це зменшення рідини в судинному руслі. Причиною її можуть бути або втрата цієї рідини, наприклад, під час спеки або профузного блювання, або мале надходження її в організм. А тому першою допомогою при даному стані буде, навпаки, поступлення рідини в організм. То якою буде перша допомога при зниженні тиску? Згадуємо, що таке артеріальний тиск. Це сила, з якою кров тисне на судинну стінку. А кров на 50% фактично вода. А тому першою допомогою при гіпотензії буде вживання великої кількості рідини. Інші симптоми, такі, наприклад, як головний біль, можна зняти звичайними знеболюючими. Розпочніть з парацетамолу. Просто правильно підберіть дозу. Нагадую, для парацетамола це 10-15 мг на кілограм. Може кави заварити або міцного чаю? А може одразу випити таблеточку кофеїну? Я б не радив би цього робити, хоча сам дуже люблю каву. Справа у тому, що кофеїн – це психостимулятор. Він дійсно тонізує наш організм і дещо тонізує наші судини. Однак є одна біда. У великих концентраціях кофеїн має сечогінні властивості. Він збільшує частоту сечоспускань, збільшує виведення з організму сечею натрію, який в свою чергу тягне за собою воду і викликає все ту ж гіповолемію. Тому на дальній дистанції вживання кави та чаю нам навпаки навіть шкодить.
Ще раз скажу, для таких станів найкраще підійде звичайна вода. За елеутерококи, ехінацеї, лимонники та інше я просто промовчу. Єдина дієва сила, яка в їх є, це етиловий спирт та ефект плацебо. Такі от прості рекомендації, як діяти при зниженні тиску та саме головне, як його профілактувати. Не будьте опосумами, дотримуйтесь їх, не нехтуйте допомогою спеціалістів, а також підтримайте це відео, пишіть в коментарях ті теми, про які хотіли б почути інформацію ще. І побачимось в наступних наших відео.
Це було больно. Це було боляче, Марс. Ну ж грать хоче. Все, вцепився. Щасливий! Марс, ти свободний. Марс там синяк буде.
Динь-динь.
Дикс.